П'ятниця, шістсот вісімнадцятий день війни. Проводжаємо робочий тиждень і підсумовуємо події останньої доби. І, звісно, вітаю усіх наших телеглядачів. Тож, ніч із другого на третє листопада у більшості регіонів минула знову у супроводі сигналів про повітряну тривогу. Російські окупанти атакували Україну з неба чотирма десятками шахедів. Крім того, рашисти знову застосували керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини. Шахеди запускались хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. Нашим оборонцям неба вдалося знищити двадцять чотири ударних Б П Л А та одну ракету. Проте маємо, на жаль, інформацію і про ворожі влучання. Далі про все по черзі. Опівночі Росія здійснила масовану атаку по Харкову та передмістю. Щонайменше десять російських безпілотників вдарили по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено вісім житлових будинків, чотири автомобілі, зокрема, два службові автомобілі поліції, господарча споруда та гараж. На території одного з коледжів частково зруйновано триповерхову будівлю. Також пожежі виникли у адмінбудівлі С Т О та приватному будинку. Ще з вечора рашисти почали атакувати Херсонщину. Внаслідок удару по селу Урожайне постраждали дві людини. Пошкоджено дев'ять приватних будинків. Близько третьої ночі під артилерійський обстріл потрапив і сам Херсон. Пошкоджено сім приватних будинків та газогін. Ліквідовано пожежі у двох господарчих будівлях. На Івано-Франківщині ворог намагався завдати удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах, застосувавши ударні безпілотники, повідомляє очільниця тамтешньої О В А. А от в небі над Львівщиною вдалося знищити одинадцять ворожих безпілотників. Проте п'ять шахедів таки вдарили по об'єкту критичної інфраструктури. Була пожежа, її оперативно ліквідували. Під російським прицілом була і критична інфраструктура на Одещині. На щастя, минулося без жертв. Сильних руйнувань не зафіксовано. Тим часом, як звітують у Генштабі, за минулу добу на фронті відбулося п'ятдесят боєзіткнень. Росіяни намагалися відновити втрачені положення біля Кліщіївки, Андріївки та Авдіївки Донецької області та біля Роботиного у Запорізькій області. Безуспішно атакували на низці напрямків. Також за минулу добу оборонці ліквідували вісімсот п'ятдесят загарбників, знищили тридцять шість ворожих артилерійських систем та двадцять чотири Б Б М.
Ну і відзначу, що сьогодні в Україні відзначається День інженерних військ, а також День ракетних військ та артилерії. Дякуємо кожному воїну, інженеру, ракетнику, артилеристу за службу та захист України. За те, що ви самовіддано зупиняєте ворожі навали, визволяєте нашу землю та знищуєте окупантів. Разом до перемоги! Ну а наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. А вже завтра ввечері будемо підбивати інформаційні підсумки цього тижня. Бережіть себе і слава Україні! У чотирьох громадах Полтавської області планують побудувати чотири сміттєпереробних заводи у Лубенській, Кременчуцькій, Полтавській та Кобеляцькій громадах. Така інформація пролунала вчора на брифінгу в Полтавській О В А. Зокрема, цього дня було підписано меморандум між Міністерством довкілля, О В А та відповідно чотирма громадами області в контексті розвитку сміттєпереробної інфраструктури.
По-перше, це знакова подія для нашої області. Останні п'ятнадцять або десять років майже нічого не відбувалося з точки зору екології в області. Ми бачимо, що наша, такі, наша така бездіяльність і накопичення сміття, вона призводить до просто екологічної катастрофи. А те, що ми робимо зараз, це, по-перше, вертикально інтегрована історія. Міністерство, військова адміністрація, чотири наші територіальні громади об'єднують зусилля. І що це означає? Що ми можемо показати інвестору, що разом, спільно ми зможемо досягнути результату. Буде побудовано чотири заводи: це глибоке сортування відходів, це утилізація, виробництво сировини з пластикової, з пластикових відходів і це виробництво електричної енергії. А все це дозволить, і таке комплексне бачення дозволить нам вирішити нашу екологічну проблему.
В Полтавській області ми говоримо про кластер, який розміщуватиметься у Лубнах, Кременчугу, Полтаві та Кобеляках. Ми говоримо сьогодні про орієнтовно п'ятсот тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. І ми сьогодні говоримо про потенційно сто двадцять — сто тридцять мільйонів доларів інвестицій. Це трошки менше, ніж аналогічні об'єкти в Європі, але це логістичніше і доступніше сьогодні для нас з застосуванням тих самих сучасних технологій які застосовуються в інших країнах світу. Загальна вартість таких інвестицій по всій країні, які сьогодні потребує Україна, це близько чотирьох мільярдів доларів. Завдяки співпраці з Європейською комісією сьогодні реалізовується feasibility study, тобто розроблюється перший пілотний такий проєкт будівництва таких заводів в Київській області. Ми потенційно розуміємо вже там інвесторів, які будуть туди заходити спільно з громадами, бо це не повинен бути приватний об'єкт, це повинен бути об'єкт, співвласником якої, якого буде громада, вона повинна бути зацікавлена в цій історії. Другий крок, який ми робимо, це Полтавщина, є відповідний обсяг інвестицій. Я впевнений, що два-три таких пілоти в різних областях, і тоді вже не ми будемо шукати інвесторів, а інвестори будуть шукати наступні об'єкти в наступних областях України, на наступних кластерах.
Не всі А З С Кременчука готові викласти в місцевий бюджет додаткові кошти. Таке вчора пролунало від міських обранців під час засідання земельної комісії. Мова йде про підписання додаткових угод з власниками А З С щодо користування землею.
А З С ми доводимо до дванадцяти відсотків, щоб надходження до бюджету. Тобто ваше було доручення підрахувати по укладених угодах, скільки додатково надійде до кінця року мільйон п'ятсот тридцять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять.
Угу. Додатково грошей.
Так.
Додатково грошей.
Це по укладених, які уклали і з дати укладення.
Ми вже направили їм додаткові угоди, ми вже пропонуємо добровільно підписати всі документи, але, на жаль, не всі.
Угу.
Не всі хочуть підтримати міський бюджет. Будемо коригувати в судовому порядку.
Мер Глобиного та однопартієць мера Кременчука Віталія Малецького від «За майбутнє» Станіслав Джусь отримав підозру від правоохоронців. Зокрема, у департаменті стратегічних розслідувань йому інкримінують зловживання службовим становищем і нарахували понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень збитків на виготовленні проектної документації між міською радою та комерційною структурою. За скоєне чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років, з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відзначимо, сьогодні вже пан Малецький прокоментував дану ситуацію, захищаючи свого однопартійця, водночас повчаючи правоохоронців. Та повідав, що кримінальні справи готуються і проти нього, але наш мер не засмучується і вже передрікає, що йому вдасться вийти сухим із води.
Я трошки знаю, що там інкримінують правоохоронці, подейкують керівники громад, що це є такий якийсь системний тиск на керівників громад. Я вам скажу так, деякі правоохоронці дуже погано вчилися. Я як викладач університету пам'ятаю деяких студентів, які зараз успішно в лапках працюють в правоохоронній системі. Тому вони путають грішне з праведним досить часто. І те, що вони зараз інкримінують меру Глобиного, ну це, знаєте, якась така трошки інсинуація, тому що, наскільки я знаю, там кілька разів проводився тендер, відповідно цього тендеру визначалася вартість цих проєктних робіт і все інше. Тому я думаю, що на дії міського голови мають відреагувати відповідно його виборці або підтримати його, тому що він насправді дуже багато робить для Глобиного, або, можливо, якимось чином підказати правоохоронцям, що все-таки треба вести себе більш зважено, тому що, от, наприклад, по нам знову відкрили кілька проваджень. Вони не будуть мати жодного результату, але піар-ефект і, скажімо так, ґрунт для того, щоб засоби масової інформації щось писали, вони дадуть.
Для збереження температури теплоносія та з метою запобігання незапланованих втрат тепла, механічних пошкоджень, а також для збільшення терміну експлуатації мереж, фахівці ка пе «Теплоенерго» проводять теплоізоляцію надземних трубопроводів центрального опалення та гарячого водопостачання. Як повідомляють на сайті мерії, станом на зараз такі роботи проводяться на Молодіжному. Минулого тижня комунальники відновили теплову ізоляцію на тридцяти п'яти метрах труб. Роботи тривають, йдеться у повідомленні.
День відкритих дверей організували вчора, другого листопада, у Кременчуцькому регіональному центрі професійно-технічної освіти номер один. Тут впевнені, опісля війни країну треба буде відбудовувати.
Ми навчаємося за професією оператор технологічних установок, тобто приводист. Е, сенс нашої професії, так сказати, це досліджування, стабілізація. Тобто у нас є певні прилади, і через підключення їх до комп'ютера ми слідкуємо, щоб все було в нормі.
Виміряємо, давайте, температуру води. Ми вибираємо на комп'ютері, у нас є він сенсорний, температуру. За допомогою це термопара.
Термопара. Вона опускається у воду.
Погружного типу, вона опускається у воду. Ми запускаємо тут вимір. Ми можемо собі графік вивести в таблиці і бачити результати. Зараз вода в нас температури, ну, десь двадцять градусів по Цельсію.
Надалі наша знімальна група пізнала ціле мистецтво хімічного аналізу. Наприклад, як дізнатися, чи якісне насправді молоко від того чи іншого виробника.
От перед вами представлені зразки. В першому зразку ми бачимо, що навіть у середньому найбільше, тут відсутній крохмаль, тому що йод – це специфічний індикатор для крохмаля, він не проявився. А в цьому зразку, бачите, він посинів і проявився крохмаль. Значить, це неякісний виробник.
Спочатку першого курсу вони вивчають це лабораторне обладнання, да, і виконувати такі от аналізи, які, ну, допустимо, визначення густини рідин, випаровування рідин, тобто такі легенькі аналізи. Потім вони йдуть на виробничу практику і закріплюють свої знання там, на виробничій практиці. Третій курс, ой, другий курс уже вивчає більш е, такі аналізи серйозні, наприклад, визначає там температури спалаху, кислотності, це титрована кислотність вивчає. Потім також вони йдуть на виробничу практику і закріплюють свої знання. Ну, а третій курс уже він майже все время знаходиться на виробничій практиці, і вони постійно вдосконалюють свої знання. От розкажіть, будь ласка, де ви були, проходили виробничу практику?
Я проходила свою практику на виробничо-торговому підприємстві «Лукас». Ми там робили дуже багато аналізів, визначали масову частку жиру у ядрі арахісу, насіння соняшника, борошно, щоб дізнатися клейковину в борошні, щоб виріб був качественний.
У свою чергу майстер електрогазозварювання пан Леонід наголошує, його сфера досить таки схожа на роботу кухарів.
Та ж сама подача, е, трошки солі буде солоніше, трошки цукру буде е, солодше. Тому у нас так само, якщо ви не відтворили це все в процесі, руку не відпрацювали, зварювання не відбудеться.
Спочатку теорія, потім все теж на практиці. Окрім того, зазначає, електрогазозварювання особливо корисне у сьогоденні, адже коли немає світла, робота продовжується з допомогою газу.
Якщо ви звернете увагу, у нас хлопці варять як на полуавтоматі, так і на ручних видах зварювання. В цій майстерні, коли ви звернете увагу, знаходяться деякі види балонів, які ми використовуємо для наших хлопців на фронті. Варимо буржуйки. Вони маленькі, але вони дуже комфортні і дуже мобільні. Ну, діток ми приобщимо до е, загальної праці. Е, хлопці зараз з першого курсу роблять якраз заготовки на ці буржуйки. Тому, е, коли приходять до нас в наш навчальний заклад діти, е, навчаємо всім видам зварювання.
Кухарі закладу і взагалі взялися впроваджувати здорове харчування. А відтак, на огляд присутнім учням шкіл та нашій знімальній групі було представлено виключно солодкі страви з гарбуза.
Це дуже корисний продукт. І робили ми і запіканку, і сінабони булочки, і хліб гарбузовий. Тобто діти спробували розфарбовувати кондитерські вироби, наносити айсінг, це білкову глазурь. І я думаю, всім сподобалось, чекаємо їх всіх на навчанні. Хочеться наше покоління, молоде покоління, робити більш здоровим, більш міцним і з гарним імунітетом.
Мы находимся в Волчанске, развозим людям буржуйки по домам. Бегает собака. Он бегает, собака. Вот. Ух ты, красавчик какой! Привет, привет, привет. Ну, хорошего дня тебе. Поехали мы дальше. Бьет по жилым кварталам. Повыезжали, да? восемьсот банок тушенки сейчас будем ехать забирать с Хорола, которые будем потом развозить людям. Именно по этому району, да?
Вот именно вот этот перекресток, вот этот несколько раз уже разбили, тоже люди все выехали практически.
Выезжали, да, тише. Вот мы находимся в Волчанске. У соседей он побито. А у вас ворота, да?
У нас у дворі там.
Во дворе, да?
Да. И он, он там, да, там вікон вообще всі, всі тут.
Туда был прилет, да? Повылетали все окна. Хорошо. Ну, поехали мы дальше. Беритесь, отец. С Богом. Хорошего дня вам. Удачи. До свидания.
Спасибо за поддержку.
Сегодня вроде потише, потому что, ну, погода такая, не выезжают. А так, стреляют.
Бомбят, да?
А уже за мной он там побито, там побито сильно.
Прилетело. Дрова, я думаю, вы найдете, лес большой. Пускай Бог помогает. Берегите себя. Слава Украине! Героям слава!
Ну, сейчас совсем другая.
Сейчас можно уже, да? Да, я смотрю, у вас окна побиты, да? Разбило.
Зашахував, пошахував.
А, чтоб не побило, да?
Да, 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 да.
Я понял. А это что у вас лежит? Бабушка говорила, это к вам прилетело?
Да, это прилетело.
Ну, килограмм семь где-то.
Так? Да, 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 та ну.
Тяжелый. Никто не пострадал?
Не, ну, нормально.
Нормально, да?
Горяче було, сніг був.
Ага.
І круг такой уставший був. От снігу.
Ну, мы привезли, вы уже греетесь.
Ой, спасибо, дай Бог здоровья.
Так что так что все, берегите себя, бабулечка. Все, хорошего дня. Мы поехали дальше. Все, погнали.
Спасибо большое.
Хотим поблагодарить компанию Remember, которая помогает людям буржуйками, консервацией.
Большое спасибо. Большое, большое спасибо.
И спасибо Легиону Безпеки, что доставляет нуждающимся людям в тяжелодоступные места.
Как у вас вообще ситуация? Бомбят, да? А говорят, что у вас самый страшный район, и здесь постоянно прилеты. Здесь мало осталось людей.
Уже три прилета.
Три прилета, да? Ну вы держитесь, да? А вы сам живете или семья? Сам, да?
Пошли хоть чаю, кофейку попьем.
Не, мы поедем дальше. У нас, у нас еще буржуек куча развозить. А вы устанавливаете, греетесь, так что пускай вас Бог бережет. Берегите.
Дай Бог вам здоров'я.
Бать, не плачь. Все нормально. Все нормально. Все, поехали. Привет, привет.
Господи, коли тільки буде побіда наша.
Победа будет. Все будет хорошо.